Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом 5 копійок 2004 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ВГМ. І в даному відео ми з вами розберемо, як відрізнити по аверсу штамп 2, по реверсу штамп ВГ, вкажемо всі особливості даної монети, технічні характеристики та обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс даної монети та гурт. Але перед цим хочу сказати, що 5 копійок 2004 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі, її тираж складає 70 мільйонів екземплярів, вага даної монети 4,3 грами, гурт у даної монети рифлений, тобто з мілкою насічкою, діаметр 27 мм. Отже, як я вже сказав, сьогодні будемо з вами розбиратися штампом 2 ВГМ. І розпочнемо ми з штампу по аверсу даної монети. Штамп другий. Які його особливості? У 5 копійках 2004 року штамп 2 можна охарактеризувати так. Всі елементи зображення тонкі, товщина ліній тризуба приблизно в 1,5 рази тонша, ніж проміжок між тризубом та гербом. Тобто ми звертаємо увагу на проміжок, що знаходиться ось в цьому місці. Він у 1,5 рази тонший, ніж ця стійка, що знаходиться між гербом та щитом. Що ж до напису «Україна», то він приспущений до герба та віддалений від канту монети. Напис 2004 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Саме так можна охарактеризувати штамп другий. Що ж до реверсу даної монети? Як я вже сказав, монета має штамп ВГ. Спочатку ми визначимо, що це штамп В. Які його особливості? Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка над буквою Й знаходиться посередині між буквою та цифрою номінала. Саме дивимося на це місце. Отже, штамп В ми з вами визначили. Тепер визначаємо підвид штампа В ВГ. Які особливості штампа ВГ? У п'ятірки номінала лінії шрифта вузькі, поверхність випукла і має згладжені края. Чорточка над буквою Й тоненька і приблизно складає 0,25 мм.
Саме так можна охарактеризувати штамп ВГ. Тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу ІТК 2 ВГ. Залишилось питання, що значить буква М? Буква М значить те, що монети гурт мілкий. Так як різновидів з крупним гуртом немає, то 5 копійок 2004 року ми увагу на гуртові зупиняти не будемо. У вас виникне запитання, яка ціна монети 5 копійок 2004 року зі штампом 2 ВГМ? На даний час 5 копійок 2004 року, які мають штамп 2 ВГМ, коштують від 2 до 3 гривень за одну монету і в залежності від стану. На що ми ще звертаємо увагу у 5 копійках 2004 року? Якщо ви знайдете монету, яка виготовлена в іншому металі, тобто не в нержавіючій сталі, а в латуні, алюмінії, бронзі, міді чи інших сплавах, то це є цінною монетою, яка виготовлена в кількох екземплярах. Ціна даної монети складе від 10 тисяч гривень за один екземпляр. Також увагу ми звертаємо на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знаєте, що аверс повернутий на 180 градусів до реверса, то це також цінна монета, ціна якої складає від 5 тисяч гривень за один екземпляр. Якщо у вас залишились запитання по монеті 5 копійок 2004 року зі штампом 2 ВГМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами поговоримо про реверс 5 копійок 2004 року, в якому розберемо штампи ВБ, ВВ та ГЕ, ВГ та поговоримо всі про їх особливості. Залишу пару секунд для того, щоб ви більш наглядно ознайомилися зі штампом другим ВГМ. Всього найкращого!